Ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і улюблена рубрика наших дівчат продовжується. Гарячий розпродаж, солодкі залишки, ось такі красиві халатики з бавовночки, 100% бавовночка. Боже, а яка красива там аплікація, так, квіточка, так, тут у нас чи трояндочка, що це так гарно виглядає. Халатики у нас ідуть 100% бавовночка, це Туреччина виробник, в складі іде у нас 100%, який він приємний, настільки ніжна, м'ягесенька бавовночка буде огортати ваше тіло. Це більше такий літній халатик, а ой, як красиво, так, і тут ворі теж блискавочка, ось цей перехід, дуже все іде гармонійно, красиве поєднання темно-синього кольору з цією неймовірною аплікацією, так, тут в формі квіточки, дуже гарно, доречно, так, освіжає на темно-синьому тлі, дуже і дуже красиво. По еластичності він еластичний, він літній, так, цей халатик, він дуже класно потягується, тканинка 100% бавовночка, тіло буде дихати, вона гігроскопічна, так, тіло не запарюється, і так як це розпродаж, у нас буде одразу фінальна вартість. Рукавчик у нас іде короткий, так, як футболочка, але вартість, дівчата, ви вже здивувалися, 599 гривень за халатик. І так як у нас зразу фінальна вартість, то, дівчата, зараз не боріться довго. Швидше беріть свої мобільні телефони, набирайте 0 800 21 44 88, називайте код товару ЛС313 і мерщій, якщо у вас розмір 46-48, хочі ж телефонуйте, тому що за таку вартість тільки сьогодні у вас є можливість придбати ці халатики, оновити літом, як знайдете. А можливо, у вас буде ще і зимою тепло в квартирі, так, і ви з задоволенням ще будете і зимою носити. Але літом це буде ваш улюблений халатик, не маркий, так, от для будинку, там на кухні щось робите. Та й взагалі навіть в магазин можна вибігти в такому халатику, от біля дому. Варили борщ, закінчилась сметана, побігли там. Ну, я так умовно, так, хліб треба, закінчився, як завжди. Там ходив, ходив за покупками, все купив, а ні, вийшов за хлібом, так, все купив, а хліба не купив. І таке часто буває. Але тут такий халатик, бачите, він наскільки приємна тканинка, він еластичний, він потягується. Тут у нас блискавочка йде, так, дуже красива іще зона декольте, так, тут V-образний виріз. Далі блискавочка, всередині у нас він теж йде бавовночка, так. Він іде такий, знаєте, не жаркий, тоненький, приємний, тому що бавовночка буває теж така більш щільна, а тут саме така тонесенька, приємна, наче бамбук, знаєте, от настільки приємна. А блискавка у нас майже до самого низу, тут іде така окантовочка саме такими, бачите, як квадратиками, так, синій з білим, теж оригінально. А по замірах По замірах наш халатик. Так, об'єм грудей мені зазначили 100 сантиметрів, об'єм талії 100 сантиметрів і об'єм стегон 100 сантиметрів. А от довжина 96 сантиметрів нашого виробу. Додатково ще можете запитувати операторів кол-центру. Гляньте, яка краса. За 599 гривень. Дівчата, беріть два, тому що ще буде додаткова знижка в 100 гривень. Подивіться взагалі, як класно він іще потягується і по талії, і по стегнам. І зараз, що я помітила, ось якось ця смужечка ще додатково прямо витягує ваш силует. Навіть вдома треба виглядати красиво, так, дівчата? Треба за собою дивитися і навіть вдома бути як в вечірній сукні, не менше. Код товару називайте LS313, ви ще додатково приміряєте на поштовому відділенні. Ну, дуже класно тягнеться і приємний на дотик. 100% бавовночка, знову зазначу, це у нас виробник Туреччина. А ви вже знаєте турецьку якість, рукавчик короткий іде. Нагадую, що додатково ви ще зможете на поштовому відділенні прийти, приміряти в примірочній, що теж комфортно, так, тому ви не купуєте ото кота в мішку, що, де, як. А ось по замірах зараз подивилися, все дізналися, так, а в середньому, ага, ваш розмір, ще прийшли, приміряли і тільки потім йдете і сплачуєте. Ну і, звісно, доставочку оплачує за вас телемагазин «PROVENCE», тому вам суттєво економиться покупочка. А так було плюс 200 гривень ще за доставку. На що воно таке треба? А так 599 гривень, і це за бавовночку. Тобто це іще натуральна тканинка, яка не буде вас зайвий раз парити, а тим більше, якщо це буде літом, ви самі розумієте, що хочеться, ну, спека, треба, щоб тіло дихало. І тут така можливість сьогодні, як ніколи. Можна і на подарунок взяти, якщо ви знаєте, що комусь з ваших рідних, близьких, якщо розмір і треба халат, дівчата, якщо не треба, халатики завжди треба, багато не буває. Ну що ж, вартість доступна, кількість обмежена, тому поспішіть. Ну а ми поспішаємо готувати для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.